Народ, всім привіт! Як і обіцяв, запишу вам відео про гуму. Поділитися мені є чим, досвід я маю. А ми поговоримо про таку тему: купити нову чи беушну, в чому буде різниця, які можуть бути підводні камні і чи варто купувати китайську гуму. Про це ми сьогодні з вами і будемо говорити. Поїхали! Дивіться, за останні 3 роки я проїхав по Україні близько 300 тисяч кілометрів. Це доволі такий великий пробіг, тобто 100 тисяч кілометрів в рік я зараз проїжджаю. І історії мені вистачає розповісти, яку гуму треба собі купувати. Позаду мене знаходяться зараз наші три спринтера. Чорний, трьохлітровий, який є на каналі. Також, ну, тут цей не дуже сильно впадає в кадр, але тут позаду ще два волонтерських спринтера, які кожен тиждень їдуть на фронт. Вони або вивозять, евакуюють людей, або везуть гуманітарну допомогу цивільним, або допомогу нашим військовим. Також на них цепляється лафет і вивозиться для наших військових машини. І також, ну, зараз вже менше, але особливо на початку, перші 2 роки війни, майже раз в 2 тижні якимось бусом ми їздили на кордон, де отримували гуманітарну допомогу, яку нам передавали наші друзі або партнери. Тобто кілометражі великі, навантаження на гуму велике. Ми зазвичай завжди веземо, ну, загружені буси, ніколи ми не їздимо пустими. Тому історій було багато. І от що я скажу, якщо вибирати між новою і беушною гумою, то я виберу нову. І не по причині, що є багато грошей. Ні, гума сьогодні дуже дорога. Наприклад, комплект ласи, ось цей крайній, це з чорного буса, це літо, я його вже зняв, вчора переозувся. В травні місяці я покупав цей комплект, це 16 радіус, 220, 235 на 65, цешка, коштувала 16 тисяч. На спринтер, ось з нього літня ласа, яку я зняв і попереднє відео було, де я показував, ось буквально на минулому тижні я купував туди зимову гуму, 16 радіус, цешка 17 тисяч. Тобто ось сьогодні купити 16 радіус, щоб це була цешка, щоб це була середньої якості гума, тобто ласа — це Туреччина, це не Continental, це не Michelin, це не там всякі Йокохами, але це і не Китай, і це не Преміорі, да? От, будь ласочка, 17 тисяч гривень треба бути готовими, щоб викласти. Якщо це ми беремо Continental або Michelin, то там вже Ціна за одне колесо, воно від 5,5 і пішло вище. Звісно, на легкову машину там трошечки це буде дешевше, тому що туди ви не ставите цешку, але все одно це сьогодні не дешеве задоволення, тому багато людей вибирають альтернативу купити собі беушні колеса. Що таке беушні колеса? Ось о. Це беушні колеса. Але дивіться, беушне колесо, але одне коштує 2000. Тобто комплект коштував 8 тисяч. Це Continental. І в чому проблема цих колес, те, що ти їх купуєш, і вони тобі на один сезон. Тобто ти купив там, ну, десь половина була протектора. Ми зараз проїхали, я не знаю, скільки там тисяч, я вже це не можу фіксувати, тому що багато машин, за всім не вслідкую. Але все, тут вже якби, ну, по-хорошому <laughs> її треба викинути. Але за рахунок того, що, ну, коштів немає, то, скоріше всього, ще якийсь час наступним літом вона поїздить. Ну, ще треба враховувати, що цей бус не так багато зараз їздить, тому, можливо, ще вистачить. Але якщо, наприклад, ось резина Барум в нас є, вона йшла в нас, коли ми цей бус нам передали, вона йшла на ньому, от ми відкатали сезон, також бушка, все, вона вже викидується. Тобто протектора вже немає. Тобто, коли ви берете собі БУ і ви багато їздите, перше, що може відбутися, це, скоріше всього, на один або півтора сезону. Коли ви купуєте нову гуму, от буквально я купив нову ласу, я відкатав зараз сезон, там ще видно, що ще 2 або 3 літа ти спокійно можеш на ній їздити. Тобто ти заплатив 16 тисяч, але ти знаєш, що в тебе <clears throat> 4 сезони або 3 сезони є в запасі. Розумієте? Тут я заплатив 8 тисяч, да, контик, він їде шикарно, він взагалі не шумить, його нікуди не веде, навіть коли він вже такий лисуватий. Але це пів ціни звідти, але вистачає ну, набагато менше. І ти вже не знаєш, що може бути. Можливо, там вже поведена гума. Можливо, перед тобою, дорогий друг, на тій гумі проїхались на спущеній, або там вже багато латок. Ну, тобто вже дуже багато є таких моментів, де може бути якась підстава. Коли ти купив собі новий комплект, ти більш-менш впевнений в тому, що він тобі походить. Наступний варіант, також от мені з евакуатором досталася ця гума, вона непогана, вона мультисезонка, але от я ж кажу, що на ній чомусь трошечки водить машину. От я був в рейсі, то якщо там більше 80 їдеш, я так відчуваю, що мого буса водить. Розумієте? І за чого це? Це гума. Це гума, це її протектор. Я думаю, що проблема в тому, що вона типу мультисезонна.
Тому якось незрозуміло вона себе веде. Тому що, бачите, поруч стоїть також ласа, але це чисто літня. Малюнок схожий, але трошечки відрізняється. То там проблем немає. Я на чорному бусі і 120, і навіть 140, тут трьохлітровий, без проблем собі їхав, нікуди нікого не водить і все добре. Тобто розібрались з вами, між БУ і новою різниця є в ціні, але проблема в тому, що ти не знаєш, що було попередньо з цією бушною гумою, це перше. І другий момент – це те, що вона може тобі не відслужити вже довго. Тому що це, як правило, вже не буде свіжа гума. Тобто це вже вона буде їй 3, 4, 5 років. Сама резина має властивість втрачати свої властивості, да, і воно вже може бути, ну, не такої якості. Плюс, що на цьому бусі, що на цьому бусі, в мене не раз були ситуації, коли гума стріляла. Розумієте, коли є перевантаження. Ну, це більше я зараз вже за, можливо, там, чи фура, чи бус говорю. Да? Але, наприклад, коли тут одна ось позаду, і по техпаспорту взагалі в цьому бусі можна вести 1,5 тони. Ну, але ж самі ви розумієте, що коли ти приїхав на кордон, завантажишся гуманітарною допомогою, 1,5 тони це якби, ну, ти вантажиш бус, поки є там місце. Правильно? Правильно. І влазить туди, от, ну, якщо покласти руку на серце, 2,5 тонни без проблем туди влазить, машина тягне, машина їде, але гума стріляє. Так от, коли вона нова, вона не стріляє, коли вона беушна, вона може стрільнути. Ось вам така різниця. І ще один момент, який я хочу відмітити стосовно китайської гуми. Всі ви добре пам'ятаєте мій Passat B7, який я обміняв на евакуатор буквально місяць тому. Я двічі туди практикував купувати китайську гуму. Чому? Дуже просто. От, ісходя із оцих всіх історій про БУшку, я не хочу купувати БУшку, і я шукаю альтернативу. Але я не хочу також купити Преміорі, тому що Преміорі, до речі, я їздив на Преміорі, але, ну, теж реально вилазять шишки і трошки вона шумна. Якщо ви ще їздите дуже швидко, що ви там по 200 літаєте, ну, також машина, вона не така керована, її возить, її, ну, це не та гума. Тобто це такий бюджет, економ-варіант, да, підтримати вітчизняного виробника, але <laughs> розраховувати на супербезпеку не вийде. Так от, хочеться щось все одно купити ж тоді, знаєте, новеньке. І мені рекомендують купити Китай. Не самий дешевий Китай, але, от, наприклад, я двічі купував Капсан.
Друзі, і також на каналі в мене є відгук про Капсан. Купив Капсан, поставив, проїхався. Чудова гума. Вона не шумить, якщо її порівнювати з Преміорі. Да? Вона дешева. Тобто вона там на 400 гривень дорожча, ніж Преміорі, але це вже взагалі зовсім інший рівень. Да, але вона в два рази дешевше, ніж Continental. Але в чому проблема цих всіх гум, друзі? Я просто про це не зняв відео, бо я, ну, якби суто банально не встиг про це зняти, а ще більше я на це звернув увагу при обміні своєї машини на евакуатор. Шишки. Вилазять шишки. Тобто вилазять шишки, дуже легко її порізати, і постійно її треба робити то вулканізацію, то ще щось. Зараз трошечки поясню. Я живу в Полтавській області, місто Кременчук, в Кременчуцькому районі дороги не дуже гарні. Тому малейше попадання в яму, так, 16 радіус, ви не погнули диск, у вас не розірвалось колесо, але шишка, вилазить шишка. Тобто занадто слаба гума, китайська, вилазять шишки. Що таке шишка? Шишка – це вже є небезпека. Шишка, по суті, вона збільшується. Ну, це внутрі там, я не шиномонтажник, ну, наскільки я розумію, внутрі у нас відбувається, да, там, чи розрив, чи що у цих слоєній гуми, да, і туди виступає воздух. Тобто, якщо ти шишечкою потім потрапляєш в ямку, або шишечкою ти наїжджаєш на бордюрку, то твоє колесо може стрільнути. Так от, я думав, що в мене одна шишка, а коли ми робили обмін, виявилось, що там майже на кожному колесі є шишка. Просто я на то не звертав увагу, бо вона або маленька, або вона на внутрішній стороні. Так от, дивіться, ласа. Ну, тобто, дивіться, в мене раз, два, три буса, плюс зараз є евакуатор, і плюс зараз ще в мене в рейсі на щиті також спринтер. Хлопці поїхали, вони зараз в рейсі повернення наших загиблих героїв. Да? Тобто, ну от, розумієте, в фонді, да, автопарк, яким я керую, з яким я ремонтую і наглядаю. От ніде нема шишки. Хоча оця машина, що у нас на щиті, ми їздимо по всій Україні, це там Кіровоградська область, це Одеська, Миколаївська. Кожен цей бус, він їздить на фронт, там дороги, ну, хто їздив, сам знає. Тобто, наприклад, я 2 тижні тому робив евакуацію з Херсонської області, 10 кілометрів від Дніпра, да? Ну, там просто полями, горбами, ну, там жесть, що, шишки немає. Немає шишки на жодному колесі, в які б ти ями не потрапляв. А це, як правило, ти гружений, як правило, там дуже швидко їдеш, ну, всяке буває, всяке трапляється. Шишок немає. На Пасаті, який їздив просто по Полтавській області, кожне колесо в шишки. Тому Стосовно китайської гуми, от що я хочу сказати. Так, це дуже чудова економія в плані, ти не купуєш дорогий бренд, але ти купуєш собі нову гуму. Вона краще буде, ніж там Преміорі, вона не буде шуміти. Але по якості вона також не з самих гарних якостей. І мені чомусь здається, що в принципі, мабуть, будь-яка там китайська гума, вона буде плюс-мінус таких же, ну, характеристик. Тому що, в принципі, Капсен, ну, він рахується дуже, дуже, дуже гарною гумою, ну, серед китайських, розумієте? Тому ось що я хочу тут відмітити, що якщо ви берете Китай, ну, якщо у вас суперідеальні дороги, да. Якщо у вас є погані дороги, ну і знову ж таки, на великих швидкостях автомобіль також себе веде по-іншому. Тобто Passat був двохлітровий, на ньому я собі бував, дозволяв їздити швиденько, тобто це там 150 плюс. Так от, керованість автомобіля зовсім не така, якби на машині стоїть або Michelin, або Continental, або там іще щось. Тому на це, будь ласка, звертайте увагу. Ціни зараз на гуму страшні, великі. Тут вже треба реально зважувати свої сили, свої можливості і реалії, де і як ви будете використовувати свою гуму. Бо є приказка, яку ніхто не відміняв, що скупий дважди буде платити. І, на жаль, коли я купував беушну або китайську резину, я платив двічі. Тобто на якийсь короткий термін ти економиш, бо ти не викладаєш зараз багато денег, але по ітогу ти або донкратишся в дорозі, бо розірвало колесо, або ти просто міняєш їх через сезон або через півтора сезону, тому що, ну, стерся протектор, і це також є небезпека. А я нагадую, що гума в машині це ваш ключ до вашої безпеки. Зимою треба зимню одягати з зимнім протектором і бажано не лисим. В дощ, як себе гума буде вести. Тобто, ну, дуже багато критеріїв залежить, чи буде у вас ДТП, чи не буде, це також із вашої гуми. Тобто вона вам може принести дуже небезпечну аварійну ситуацію. І чим краще буде у вас гума, в кращому стані я маю на увазі, да, по протектору. Тобто тут, ось бачите, вже все. Тут вже гума дійшла до цієї відмітки, яка, ну, показує, що це мінімум. Плюс гума старенька, вона вся потріскана. І я собі розумію, що, ну, на наступний рік я її вже собі не залишаю, тому що вона просто-напросто мене десь підведе.
І я стояв за ці 3 роки не раз серед ночі, а зараз, ну, вночі мало хто їздить, серед ночі стоїш, колесо тріснуло, в тебе повний бут завантажений, домкрата одного не вистачає. В общем, це така, знаєте, це ціла, ціла історія. Тому моє, якби таке вердикт, і я зараз намагаюся для особисто своїх машин купувати нову гуму. Тобто в мене ось на чорному спринтері нова гума і на евакуаторі нова гума. Те, що в нас є волонтерське, воно, да, тут важко, тому що тут гроші не мої, машина не моя, треба якось економити. Або хтось просто подарував, ну, зазвичай це беушка, тому ми користуємося беушною, і у нас всякі ці історії, що то розірвалось, то ще щось. Ну, або купували, ось буквально в тому році ми купували Continental, беушку, да, він не тріснув, не підвів, але от бачите, півтора сезончика і все, гуми немає. Мені здається, що в гумі така сама ситуація, як і в телефоні, в акумуляторі. Знаєте, поки він новий, ну, тобто, коли ви купили, у вас є новий протектор, там перші два сезони він тримається дуже класно. Але вже чим потім менше, воно буде швидше стиратися. Ну, це нічим не доказано, це я не проводив ніяких досліджень, а це просто от таке як враження, що воно так відбувається. А беушну гуму ви якраз купуєте вже тоді, коли оцей перший ресурс в неї, знаєте, він вже витрачений. І ви вже її просто доїжджаєте. Я вас попрошу, поставте вподобайку під цим відео. Також можете написати в коментарях, що ви з приводу цього всього думаєте. Яку гуму ви купили, скільки ви заплатили і які у вас є відгуки. Це дуже корисно буде прочитати до тих людей, які сьогодні вибирають, що їм купити, яку їм гуму придбати. І також ще така ремарочка з попереднього відео <laughs> відповідає на один коментар. Ні, мені ніхто нічого не платив з приводу ласи там або ще чогось. Ви бачите, тут є різні марки, різні фірми. Я нікого не рекламую і нічого не кажу. Я просто ділюся з вами досвідом, який пережив на особистому житті. Дякую за увагу, вам всього найкращого і до нових зустрічей.